Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Створюючи візит в будь-якому графіку, незалежно від того, чи була заздалегідь визначена в ньому тривалість прийому чи ні, ми можемо редагувати час прийому. Головне вписатися в рамки доступних проміжків. Наприклад, ми знаємо, що лікар має надати пацієнту кілька послуг, а передбачення триваль-, передбачена тривалість прийому в тридцять хвилин є недостатньою. Ми можемо під час запису відкоригувати час прийому від та до і створити візит більшого розміру і тривалістю, яка нам потрібна. Давайте знайдемо пацієнта. Шукаємо. Ось наш пацієнт. І відредагуємо час прийому. Скажімо, нам потрібно до одинадцятої години, до одинадцятої тридцять. І тепер записуємо. Бачимо, що створилася картка великого розміру. Це означає, що пацієнт буде на прийомі півтори години. Або ж навпаки, якщо прийшов пацієнт уточнити якісь деталі чи підписати документ, і йому вистачить десяти хвилин часу лікаря, ми можемо зменшити цей час та створити маленьку картку, а решту часу використати на інших пацієнтів. Давайте знайдемо пацієнта. Не вистачає номеру телефону. І давайте йому зменшимо час до десяти хвилин. Записуємо. Ось тепер бачимо, у нас створилася маленька картка, але є ще час для іншого пацієнта.